Моя історія отримання американської візи в Берліні. Я самостійно заповнила форму Д С сто шістдесят. Сайт постійно зависав, тому раджу заздалегідь підготувати всю інформацію англійською мовою, назву університету, місце роботи, адресу тощо. Після заповнення я сплатила консульський збір сто вісімдесят п'ять доларів і записалась на термін. У мене він був приблизно через місяць. На співбесіду я взяла всі важливі документи, такі як заповнену Д С сто шістдесят, фото, виписку з банку, договір з роботи, свідоцтво про шлюб, усе, що могло стати в пригоді. Консульство знаходиться біля станції Оскар Хеленехайм. Коли я вийшла з метро, залишила всі речі з лівого боку в ларьку за п'ять євро, бо в консульство можна заходити тільки з документами. Перед консульством була черга, тому я ще п'ятнадцять хвилин чекала на вулиці, зимою. Заходило по троє людей та перевіряли речі. А потім в першому віконечку зняли відбитки пальців, а в другому була розмова з консулом. Я спілкувалася німецькою мовою. Мені поставили три питання. Яка мета поїздки? Чому чоловік не подає візу? Так як я вказала, що я буду з ним їхати. Та свідоцтво про шлюб. Паспорт у мене забрали, це був вівторок. А вже в п'ятницю я отримала повідомлення, що я можу його забрати на Ратхаус Штегліц. І так, віза на десять років у мене в паспорті, тому чекайте сторі з Нью-Йорка.